Привіт усім! Тваринний світ нашої планети не перестане нас дивувати наявністю дивовижних створінь, самих незвичайних форм і забарвлень. Деякі з них настільки химерні, що, здається, природа створила їх у грайливому настрої. Це червоноплеча собачка Петерса, савець із родини стрибунчикових, у науці також відомий як слонова землерийка, що завжди змушує вчених чухати голови від подиву. Незважаючи на назву, це маленьке створіння не є ні слоном, ні землерийкою, що робить його найкращим чемпіоном з кризи ідентичності. Проте філогенетичний аналіз показав, що слонові землерийки належним чином не класифікуються як справжні землерийки, але вони насправді більш тісно пов'язані зі слонами, ніж з землерийками. І він має свій неповторний шарм, який є власним. Зі струнким тілом і витягнутою мордою його легко можна вважати найменшим мурахоїдом у світі. Можливо, він тренується для своєї наступної ролі в вечірці з переодягнення тварин. І ця дивна істота в основному зустрічається в Африці і зазвичай живе в низинних гірських і густих лісах, часто уникаючи узлісся. Але нехай його вишуканий вигляд не вводить вас в оману. У цього секретного агента розміром з півлітра, можливо, немає смокінга, але він має витончене та струнке тіло, яке ідеально підходить для того, щоб непоміченим прослизнути крізь кущі. Його вправності та спритності викликають заздрість у багатьох спортсменів. І я впевнена, що навіть олімпійські спринтери бажають мати його швидкісні ноги. Незважаючи на свою дивну назву та ще більш дивний вигляд, ця істота відіграє важливу роль в екосистемі, допомагаючи контролювати популяції комах і тримати коло життя під контролем. Його ніс настільки довгий, що він практично відчуває запах майбутнього. Вони їдять переважно комах, таких як жуки, терміти, мурахи, багатоніжки та безхребетних, використовуючи хоботок, щоб викопувати їх із ґрунту, і язик, щоб злизувати їх. Вони, як правило, активні удень, тобто денні, проводячи ночі в укритті. Вони зазвичай будують гнізда на рівні землі для укриття в невеликій западині, покриваючи гнізда листям, наче дахом. Зазвичай вони будують свої гнізда біля основи дерев. Вони також використовують повалені дерева або стовбури, щоб в деякому разі відступити в укриття. Кожен вид демонструє чіткі та різноманітні візерунки та кольори шерсті. Види та підвиди, що зустрічаються в густіших лісах, мають темніше забарвлення та візерунки, тоді як види в відкритих лісах мають світліші.
Тож слонові землерийки не є дуже соціальними тваринами, але багато з них живуть моногамними парами, які ділять і захищають свою домашню територію, позначену за допомогою пахучих залоз. Дуже цікаві тваринки, чи не так? Ну і вже прийшов час закінчувати, але я не прощаюся з вами назавжди. Та ще побачимося, чекаю вас у наступних відео. Гарного дня!